На каналі Арбуз і Sofayt. Сьогодні ми будемо грати Dandy's World. Ми не прийшли.
Дивіться, дивіться, я не на своєму каналі, е, аккаунті, тому що я на цьому аккаунт, е, аккаунті дуже прокачалася, і тому я оцей аккаунт хочу потім переміняти на Sofa Out. І, м, коротше, на тому аккаунті я зроб, я, типу, буду знімати всі інші, а на цьому аккаунті я буду знімати, знаєте що? Буду знімати Dandy's World. Так що підписуйтесь. Е, До речі, я сьогодні Арбузіка вчу грати в Dandy's World. Я реально кажу, я його буду е, вчити грати в Dandy's World. Так, ну дивіться, у мене є Бокстон, у мене є Birthday, у мене отака є Призрак, Космо, Ексон. Так, коротше, я буду сьогодні за Тудус і грати. Так, я візьму таку штучку. Я, на жаль, не бистро.
Що?
Я, на жаль, не бистро. Е, До речі, ти зараз можеш побачити, як я буду зараз робити. Хочеш побачити, як я буду робити зараз?
Да, говорю.
Так, ну-ка, дивись, дивись, дивись. Чекай секундочку. Стій на початку отут, стій на початку. Стій на початку. Дивись.
<laughs> Як ти так?
<laughs>
Ух.
Оу, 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 оу. Хто тут?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, біжим, біжим, нам пипец, нам пипец.
За тобою? <gasps> Тобі. Ще нам.
Там мені пипец. Ой, а я за що?
Ой, а тут, і- а тут і birthday, ну, тут ліхтарики, і тут і моя сестра. <laughs>
Сестра твоя?
Да, тут є моя сестра. Як я, лиш вона так швидко біжить, що від неї майже не сховатись.
Мені пипец, до мене йдуть. Поможи.
Коротше, ховайся десь. Ховайся.
Я не знаю, помогите, мне страшно.
Іди до мене сюди. Все буде окей.
О, привіт. Я, я стану сюди, тільки дивися, щоб не...
Хі-хі.
Тебе, зна- тебе замітили?
Ні. Має щастя. Погнали. <gasps> Опа.
Зараз я не можу.
Ну-ка, я... мене зараз замітять. Я... Мені так треба, а ти біжи. Я зараз піду.
Зараз, зараз, секунду, ще чуть-чуть дай.
А там що, є машинка? Ой. Ой, ну не біжи, сестричка, ну не біжи.
Yes.
Ой, ну мені капець тут.
Фух, від мене оця сестра, моя сестра оця відірвалася і оця лампочка, бо я вже еле здержалась.
Поможи, помогите, мне, мне страшно.
Біжи кудись.
А вот куда?
Біжи, куди бачиш.
Біжу, куда бачу.
Біжи, ти бачиш вихід.
Мені страшно! Боже.
Тут я. Ти просто перелякався мене?
Да.
Хто тут робить машинку, ти чи я?
Да, давай я. Давай.
Бо, е, до речі, ти щось швидше мене робить. Робиш.
А що мене зараз замітять?
Так, я пішла до тебе, бо тебе можуть там замітити, і я зараз буду тебе охороняти отут. Я буду тебе.
Червона! Єма!
Да не бійся, вона може і не до нас прийти.
Я може до нас.
А може і моя сестричка прийти.
Ідеально.
Так, дивись там.
Погнали. Погнали. Все, погнали, погнали, погнали.
Ой, ой-ой. <gasps> Біжи!
Єма! Єма! Непонятно! Не пипец! Бежим! Робим круг, робим круг, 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 круг. Быстріше.
Ой.
А навіщо ти це зробила?
Навіщо я це зробила, щоб ти жив?
Я живу. Хе-хе.
Так, коротше, я цю машинку роблю.
Ну, можна я краще? Я роблю быстріше.
Давай. Давай, я зараз зроблю отут трошки. Я побігла, коротше, до ліфта, да? Д-
Зараз, ні, ти та біля мене будь, окей?
Окей, ви ж мене можете убити. Бо тут тупик.
А ти візьмеш собі аптечку?
Так, звісно, якщо там буде продаватися, але вона буде дуже довго, с- дорого стоїти, вона буде сто, сто, сто оцих штучок, то, що там пише, пише е, цифри, то, то
Зараз. Погнали.
там нам треба побігти. Ой, не туди, не туди, не біжи туди. Хай цей, ця лампочка. Бо, бо дивись, якщо ми не успіємо, то нас закриють. Ой, біжи. Погнали. Побігли. Ми другий поверх пройшли!
Ми другий поверх пройшли!
Ой, ма, будь ласка, Денді, пошли, хоч би аптечка. Ах ти ж.
Жа- Жадіна, коротше, він.
Говно.
Він говно, який, який, е, він лисий. Я, до речі, бачила його лисого. Без оцих цвіточків.
Без цього?
Да.
Ти лисий, ти в курсі, що ти лисий?
Да, він в курсі. В нього такий парік просто.
Просто мені дуже страшно, що ми не встигнемо. Тобі, тобі на другому поверсі піпець.
Я можу здохнути. Дивися, якщо знайдеш аптечку, там має бути аптечка, то, то скажи мені. Скажи мені. Так, я роблю машиночку.
Мені страшно. Можна я буду робити такі вищі машинки, а ти дальні?
М, Дивися. Коротше, скоро купимо тобі.
Креветка! Креветка! Креветка!
То не креветка, то попа. Ми, та, ми так з братом називаємо його. Її.
Опа, алло, кач.
Да вона йде назад, бачиш, вона йде назад.
Ой, там поп. Он давно ушел. Вот и я. Опять, опять.
Знову, знову. <laughs> Я знаю просто англійську. Так, іди ти там роби. Я поки що тут буду колдувати коло тебе тут. А, там креветка.
Попа!
А, там креветка оця.
Ой, я неправильно зробив.
Біжи! А то зараз тебе схоплять.
Чому?
Схоплять тебе зараз і ударять. Біжи, бач, біжить вона. Ховаємося. Ховайся.
Куда?
От сюди за коробочки. Все, вона нас не бачить.
Лиса, лиса, плаки, плаки, лиса, лиса, плаки, плаки.
Давай, вона зараз піде. Ну йди ти бистріше. А то вона так помалу йде. Так я буду з двох сторін дивитися. Лиш дивись, зроби правильно.
Окей, я роблю правильно, я зразу зробив на отличну роботу. Отлично! Хоть би аптечку ми б знайшли.
Ой.
Ні, давай подивимося оце.
Я там.
Креветка. Ну, пипец.
Ой.
Креветочка, ты обалдела. Не пипец.
Б- Тікай, тікай, де я.
Тікай.
Ах ти ж говно.
Вона мене просто не бачить, ігнорує. Опа, привіт. Вже нет. Вона ігнорує.
Мене Попі, мене Попі побачила. Ах, воно ж говно.
Гнуюче. А дивись там обережно, бо там ще є. Бо там може при- прийти, там креветка може прийти в будь-який момент.
Привіт. Ой, Попі, ой, Попі йде до тебе.
Да не йде вона, вона просто ходить. Вона може і не до мене прийти. Йди в другу сторону. Я хочу там подивитися, там, чи там. Ляви, ля ти криса. Ну і ти жопа мала.
Я йду до тебе.
Ладно, там і так нема машин. Треба шукати останню.
Я знаю, де вона може бути.
Вона може отуто бути.
Просто мене не видно. Ой.
Сюди, сюди, сюди. Коротше, продовження в другому, в другій серії.